Шалом, це Славко. Ми з початку місяцю були свідками подій, що в районі Покровського Мирнограду, що тут от в районі іншого населеного пункту сюди на Покровське. Ось на цьому напрямку Велика Михайлівка сюди. І на Гуляйполі. Ми бачимо просування противника так само невеликими групами крізь оцю саму кіл-зону з використанням переваги в засобах враження, що від кабів до дронів. І все це ми маємо зараз говорити не так за війну, як за її пропагандивне оформлення. Нам оповідають, що закінчується корейське стрільно, хто там таке бачив, я не знаю на цю тему. А москвини зі свого боку оповідають, що знайшли відповідь дорогій війні НАТО. Ви знаєте, їхні говорящі голови в Німеччині почали поширювати, що Ерефія може воювати значно, ось на Покровське на напрямок. Тут ми були свідками, в принципі, за весь листопад до цього просування і випаду колони через річку сюди, от на Новоселівку Вороне, ось що всіх так перелякало, що всі кажуть, та що там проїхало 10 машин і ті попалили. Але ж з таких от дрібних просувань 10 машин і всі попалили, власне, весь наступ противника по всій лінії фронту і відбувався. Чи вірно те, що москвини кажуть, що знайшли дешеву альтернативу мільярдам НАТО, котрі вони вкладають в Україну? Ясно, що це теза для західної пропаганди, для німецьких прислужників Росії, для альтернативи Für Deutschland, щоб пояснювати, слухайте, а хто це у нас тут? Ага, пограничної стражі. Бачите, ближче Бердянська, ми їх не бачимо. Ну да, де би ще знаходитися прикордонній сторожці, як в Білгороді-Дністровська, ну як народ щось з фронта привезе. Так до чого вся ця пропаганда зводиться? Це те саме тези більшовиків, це от делание хорошої мины при плохой игре. Коли нема можливості рішуче наростити ресурси, і все відбувається в такому повзучому темпі. Чому воно відбувається? Тому що ми всі знаємо цю пропаганду, що Москва ще не починала. Це, так можна сказати, з іншого боку, фактичного. Ця війна відбувається просування Москви, ВС РФ, тому що НАТО так і не почало, розумієте? Вони ведуть війну з НАТО, а НАТО так і не з'явилося. Тому цю війну можна вести З використанням всіх цих от більш ніж скромних матеріальних та економічних ресурсів РФ. Бо якщо ми подивимося нові дані за призов, бачите, перший квартал коливається від 90 до 100 тисяч, другий квартал, ви знаєте, там було мирні сподівання, потім завдяки тому, що половину мирних сподівань, оці 40 тисяч треба прибавити до 40 180 і поділити, і вийде середній показник, тому що тут переход средств був в 90-100 тисяч. Фактично ми маємо 90-100 тисяч призову, і вже в четвертому кварталі вказують більше ніж 40 тисяч вони рекрутинга. Ну, власне, вказувати не призов, рекрутинг, навербували людей. І що їм дозволяє з таким невеликим ресурсом воювати? Що у Збройних сил України нема можливості переробляти таку кількість живої маси противника, знаходити її. Перш за все, її ще ж треба знайти, як ви бачите, що коли з трьох полков делають 70, як вони тепер називають, розвідувально-ударних груп по три чоловіка, і десь їх розпорошують, то ви знаєте, яку кількість треба розвідувальних можливостей для дронів, і ударних можливостей для артилерії, для дронів і для тих кабів, що нас нема. Ми не можемо їх просто виглушувати, як вони наших виглушують кабами, в тому числі операторів дронів. Тому вони і ведуть таку війну. Але говорити, я зараз пояснюю пропагандистську тезу. Розумієте, причина успіхів противника в нашій слабкості, в нашій неможливості, по-перше, зібрати стільки людей, а по-друге, їх якось розумно використати. Знайти їм якесь розумне використання, перспективне. Те, що вони визнають, що Україна веде війну за виграш часу, це очевидний факт. Але чому РФ вдається вести війну? Да тому що НАТО не з'явилося, тому що ми є свідками 45-го року занепаду західної військової думки. Війна стала тотальною, а позаяк тотально вони не хотіли використовувати свої засоби, вони боялися, ну, щоб земля з орбіти не слетіла. Інстинкт самозбереження призвів до того, що тотальність війни стала забороненою для них. І ясно, що тут вони будуть завжди програвати. От для Путіна, для ВС РФ ця війна є тотальною. Скудненькі ресурси, які вони показують, от Ася сказала напомнить про самолёты. Ви бачите, що котрий місяць ми не бачимо їхньої стратегічної авіації. Чому? Тому що вони загрожують Западу, вони ті свої 7-8 калек оставшихся умовних, може, їх навіть 15.
Летаділ, якщо говорити любою мені, от ніде мені так не подобається назва літака, як чеською мовою літадло. Оце от літадло, якщо його може падло, оце, якщо його навіть не 7, а 15, але чому їх нема на фронті? Чому нема? Перше, вони використовують тепер з землі свої ці крилаті ракети, циркон, розумієте, пробують знайти точку їх удара. То, що вона вилітає, ракета «Циркон», вони знають, їм тепер важить, чому вони ближче до фронту, теоретично в Суми, щоб засобами контролю об'єктивного якось визначити, чи попадає вона приблизно в те місце, куди ціляться. І вони цими 15 літаками, цими недобитими ракетами повітряного базування хочуть налякати Захід. І, в принципі, їм це вдається налякати Захід. Так само, як більшовики в 20-ті роки, як це сказати, господи, лякали світовою революцією, повстанням пролетаріату, поки британці 27-го року, от всю цю от воєнної тривоги 27-го года не обнажили всю цю от нищету матеріальних ресурсів Красної армії. І потім її почалося накопичення всіх цих матеріальних ресурсів відбулося, і знову ж таки їх знову обдурили 45-го року на червневому параді, буцімто цих танків ІС вистачить, щоб дійти до Ла-Маншу. Їм їх не вистачало, щоб Берлін переїхати з кінця в кінець, розумієте? Так що ми бачимо, що не нарощуються зусилля противника матеріальні. Якщо нема більше призову, то нема і посилення матеріального війська, нема посилення його ударних можливостей. Те, що вони там зберігають танки і самольотики, щоб налякати НАТО, це не значить, що за цими танками і самольотиками буде відповідна кількість піхоти. І то, що лякають, що батальйонні і тактичні групи застаріли, застаріли масоване застосування техніки, все таке інше, а ми не знаємо, як поведуть себе оператори дронів під потужним вогнем з повітря, тому що слабкість ППО ерефійської ми вже бачили. ППО Ерефії ніяке. І якщо жертвувати авіацію, якщо наносити удари з повітря масовано, то ми не певні, що не вдасться Заходу повторити ефект кабів російських тільки в більшому масштабі в війні з Ерефією. До чого я вам оці всі тези антизахідної воєнної пропаганди роз'яснюю, з точки, ну, ніби мені не плювати, що там на Заході робиться, через що вони перелякані пожизненні, перелякані, чи вони перелякані черговою москвицькою пропагандою. Ну і відверто сказати, я це роблю, тому що знаю, що успіхи РФ, зокрема минулого місяця, і, зокрема, ми бачили це все. Отут от, за річкою Казенний Торець, все мені стало ясне.
Збройні сили України насправді ведуть війну за затягування часу. Я сподіваюся, що вони затягують цей час для роз'єму, для підписання роз'єму, для знаходу якогось політичного рішення виходу з війни. Але чим далі, тим більше в мене починає закрадатися страх в зв'язку з цими спробами переставити кровати в борделі нашого правительства, що вони затягують час як справжній український уряд, поки ми будемо тут блискати з гаківниць, щоб вони встигли блиснути п'ятами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а по вимкненні світла я вам розповім за ці прекрасні кінжали. Ви бачите, з'явився гуцульський клінок, з'явився той, що я обіцяв, Кармелюк. І головне те, що я просто радію, Лебенсреттер, це поки що одна з найулюбленіших зірок з моєї колекції, з найбільшим, власне, використанням можливостей наших як і виробників, і дизайнерів. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я буду готуватися до вимкнення світла.